Вітаю, шановні друзі! Дезертирам та СЗЧ пропонують звільнення від кримінальної відповідальності за статтями 407 та 408. 6 червня депутат Веніславський зареєстрував законопроект 11322 про внесення змін до Кримінального кодексу та Кримінально-процесуального кодексу, які передбачають звільнення від кримінальної відповідальності за СЗЧ та дезертирство. Передбачається внесення статті 401 до Кримінального кодексу України, де буде вказано, що особа, яка під час дії воєнного стану вперше вчинила кримінальне правопорушення, передбачене статтями 407 та 408, може бути звільнена від кримінальної відповідальності в порядку, передбаченому Кримінальним процесуальним кодексом України, якщо до закінчення досудового розслідування вона добровільно заявила слідчому чи прокурору про намір повернутися до військової частини або місця служби для продовження проходження військової служби, і командир військової частини надав згоду на проходження військової служби такою особою. Як я і казав, доведеться шукати спільну мову із СЗЧшниками, з дезертирами, з ухилянтами, з усіма, тому що їх величезна кількість. Але даний законопроект я не вважаю тією адекватною поступкою, яка могла б заохотити дезертирів та СЗЧшників повернутися, тому що даний законопроект не відповідає на основне питання: а чому ж людина пішла в СЗЧ або дезертирувала? Вона або не хотіла воювати, або її не влаштовували умови. Наприклад, командир, військова частина, можливо, якийсь військовий булінг був, там все що завгодно. Да? І виходить, що тепер особу звільняють при умові, якщо її командир надасть згоду на повернення даної особи. А в цього самого командира цей СЗЧшник чи дезертир, він же і тікав, розумієте? Ну, тобто, виходить якийсь такий, ну, маразм трішки. Тобто, в чому суть законопроекта? Людина тікала від цієї військової частини, а її тепер будуть туди обратно повертати. Ну, не захоче, мабуть, людина туди знову йти. Я знаю багатьох СЗЧшників, які кажуть, ми залюбки повернемося, але, наприклад, не в ту військову частину, не до того командування і не в ті умови. Це раз. Друге, а де гарантія для цих СЗЧ і дезертирів, що їх не кинуть відразу на передову, не кинуть на якусь убойну лінію фронту, де він загине, або не створять для них окремий якийсь батальйон, куди їх всіх оцих СЗЧшників, дезертирів зберуть і просто викинуть в саме пекло фронту? От де гарантія? Немає ніякої гарантії. Ми ж чудово знаємо, в якій ми країні живемо. Тому, звичайно, балаболство народних депутатів – це одне, а законопроекти потрібно писати реальні, які б відповідали цілям. І з народом говорити з позиції влади буде тільки так, а ніяк по-іншому, ну також не вийде. Ну, 5 років Не виходить і ні до чого хорошого це не призводить. Тому ще раз кажу, потрібно шукати реальний компроміс, як мінімум обговорювати це з експертами і якимсь чином адаптувати такі законопроекти під реалії, під потреби, під ті обставини, які стали результатом СЗЧ чи дезертирства, друзі. От. Ну, тому що в іншому випадку особа просто вона не повернеться в ту військову частину, просто туди не прийде. Все. І ефект цього законопроекту, він нульовий. Тому думайте, друзі, думайте. З повагою, ваш адвокат Демченко.